Ігри нарцисів. Як нарциси граються? Нарциси — це мама, це тато, це чоловік, це жінка, це любовниця, це діти, це внуки, це сусідки, це начальники, начальниці. Нарциси знаходяться скрізь. Питання до вас: якщо ви знаходитеся з нарцисами, чому ви попали в нарциса? Чому рід пропускає вашу нарциску чи нарциса до вас? Тому що і жінка, нарциси скрізь. Їх дуже багато, тільки раніше про них ніхто не знав. Ігри нарциса заключаються в тому, ви їх починаєте вичисляти. Якщо ви не є нарцис, а ви є жертва, ви емпат, то це відео буде для вас, не для нарциса. Нарцис тільки з цього відео порже і посміється, тому що він ніколи не визнає цього, що і є. А якщо він навіть і знає, то спеціально буде чмирити, щоб це діло не знати. Отож бо, йдемо далі. Чому ваш чоловік, ваша дівчина, ваш батько нарцис? Вони будуть проявлятися в іграх. Ви почнете замічати, і це буквально полгода назад ви почнете замічати їхні схеми. Як батько почне гратися, як мати почне грати, як сестра, брат, начальниця, ви почнете бачити. Сама основна зброя нарцисів, аб'юзерів — це схеми, обмани, брехні, маніпуляції. А схеми, брехні, маніпуляції являються низькими вібраціями. Це йде контракт з дьяволом. Тому ви нічого з ними не доб'єтеся. Не грайте ігри з нарцисами, тому що ви граєте не з нарцисами, а з бісами. Ви проіграли. Ніхто не виграє у біса. Всі проіграють. Найкраще виграти в біса, нарциса — це уйти в тотальний ігнор, проработати себе, пропрацювати прив'язки, відрізати канали, через які він забирає енергію, і вийти в самого себе. В своє призвання і йти жити далі без того нарциса, нарциски і так далі. Це саме краще, що ви можете зробити. Бодатися з ним бесполезно. І гратись вони будуть на кожному кроці. І неважливо, є тихий нарцис, агресивний нарцис, неважливо. Вони підлі, їхня черта — це підлість. І якщо ви думаєте, що нарцис змінився, він поіграв. Якщо він був такий, потім змінився ради вас, потім знов сказав, ну то ти сама винувата, бо якби не ти, то я б такий не був би. Це ти мене таким зробила, це ти таким мене зробив і так далі. Це все маніпуляції, пам'ятайте, ви знаєте істину, істина за вами. І ви її відстоюєте. Нарцис учить вас, щоб ви навчились відстоювати себе, навчилися вірити в самого себе і знати, якщо я прав, значить, за мною стоїть Бог, Творець, і я йду вперед. І мені до одного місця, хто там буде що мені говорити. Да, це паразити, які бо до одного місця ваші душевні болі, до ваші душевні страждання, це йдуть тупо карателі вашої житті. Ви або зламаєтесь, або переродитесь і станете іншим чоловіком. Цікаво проработки, регреси, консультації, чистки в особисті, ваша думка в коментарях.